Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає уже 174-й тиждень великого всенародного спротиву українського народу проти російської загарбницької агресії, яку країна-агресор веде проти нашого мирного народу. Цей тиждень знову був позначений важкими боями, обстрілами наших мирних міст і сіл. Цього тижня, зокрема, тяжко постраждав наш героїчний Харків. Було завдано важкого обстрілу з різного виду зброї. Горіли багатоповерхові будинки, під завалами шукали тіла людей. Багато людей постраждало і отримало поранення різного виду ступеня. Теж цього тижня, відповідно до повідомлень різних міжнародних інституцій, кількість людських втрат з боку російських військ в Україні перетнули позначку мільйона осіб. Незворотні людські втрати пораненими і убитими. Але російське керівництво далі перед собою ставить політичні цілі, які намагається осягнути військовими засобами. Незважаючи на те, що посилають на вірну смерть мільйони своїх солдат, вони не осягнули жодних цілей, які перед собою ставлять. Ми хочемо подякувати вкотре Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що ми можемо жити, працювати, молитися і боротися далі. Зокрема, дякуємо нашим бійцям протиповітряної оборони. Бо майже щоночі, зокрема, наша столиця Київ є під прицільною атакою щораз то більшої сили з боку різних повітряних цілей, які атакують нашу столицю. Також я хочу подякувати усім тим, які вчинили можливою подію великого обміну військовополоненими. Цього тижня почався обмін нашими полоненими, зокрема важко пораненими і молодими хлопцями віком до 25 років. Україна із сльозами на очах приймає, обіймає своїх героїв, які вертаються з полону додому. Також було повернуто більше тисячі тіл загиблих наших героїв. І цього тижня Україна з почестями хоронила тих, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Незважаючи на надлюдські зусилля в обороні нашої батьківщини, незважаючи на те, що кожного дня ми лікуємо наші рани, ховаємо наших полеглих, підтримуємо наших військовослужбовців, годуємо голодних, приймаємо тих, які втратили свої домівки, тих, які були евакуйовані цього тижня з різних частин України, ми хочемо вкотре сказати на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Архієрейський синод Української греко-католицької церкви прийняв послання до військових душпастерів «Я вас вибрав». Його підписав отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. У посланні єпископи УГКЦ окреслили конкретні кроки для розвитку Інституту військового капеланства. Департаменту військового капеланства Патріаршої курії доручено розробити план ефективного рекрутингу духовенства для розпізнавання, покликання до здійснення служіння в сфері душпастерської опіки військовослужбовців. Відтак УГКЦ розширить підготовку майбутніх військових капеланів у семінаріях. У Києві відбулась зустріч Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з керівництвом Всесвітнього об'єднання біблійних товариств. Участь у ній взяв також отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Він детально окреслив гуманітарну ситуацію в Україні, виклики душпастерського служіння та роль Божого Слова у зціленні травм. За словами Блаженнішого Святослава, гуманітарна ситуація в Україні залишається критичною. Окремо він подякував керівництву Всесвітнього об'єднання біблійних товариств за підтримку та співпрацю. Блаженніший Святослав іменував нового ректора Київської духовної семінарії. Ним став отець доктор Роман Островський. Декрет передбачає 3 роки перебування на посаді. Водночас Блаженніший Святослав висловив особливу подяку отцеві Петрові Жуку, який протягом 15 років очолював навчальний заклад. У ще одній громаді Полтавської області успішно завершилась навчально-просвітницька програма «Міні-МБА Дія в надії», яку реалізує Патріарша фундація Української греко-католицької церкви «Мудра справа». Учасники захистили підприємницькі проєкти, які вони розробляли протягом усього курсу. Це вже третя громада, яка пройшла навчальну програму «Дія в надії». Раніше вона успішно відбулася у Зеленодольській та Кропивницькій. Проєкт є частиною ширшого бачення УГКЦ про відновлення локальних громад і підтримку відповідального служіння, що ґрунтується на надії, дії і солідарності. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій засуджує пошкодження Софії Київської внаслідок російського обстрілу. У заяві наголошено, що Софія Київська, збудована у XI столітті, вціліла під час монголо-татарської навали, планів знесення за Сталіна та Другої світової війни. І тільки сучасні варвари з Росії, які не мають нічого святого. Вони нагадали, що від початку повномасштабного вторгнення Росія знищила та пошкодила 670 храмів і молитовних домів в Україні.
У Брюховичах відбувся 14-й спецкурс місійного служіння для семінаристів Української греко-католицької церкви. Його щорічно проводить пасторально-міграційний відділ. У спецкурсі, який тривав 5 днів, взяли участь майже 100 вихованців з усіх духовних семінарій УГКЦ в Україні – Київської, Дрогобицької, Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської. В межах курсу з семінаристами зустрілись єпископи Української греко-католицької церкви та розповіли про реалії служіння, зокрема на місійних теренах. Глава УГКЦ зустрівся з послом Єгипту в Україні Баракато Елейті. Значну частину розмови сторони присвятили обговоренню сучасних викликів, спричинених повномасштабною російською агресією. Посол Єгипту відзначив значущу роль Української греко-католицької церкви в Україні, а також і на міжнародному рівні. Це, мабуть, єдина церква в Україні, яка виконує справжню адвокаційну та дипломатичну місію. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій зустрілася з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Під час зустрічі сторони обговорили актуальні питання державно-конфесійних відносин та посилення взаємодії між церквами і органами влади. Українську греко-католицьку церкву представив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав, який висловив вдячність за зустріч та наголосив, що модель партнерства і співпраці між державою та нашими церквами є важливою. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль висловив подяку представникам різних конфесій за їхню духовну та соціальну діяльність, а також за підтримку людей, які постраждали внаслідок війни.
Цього тижня теж відбулася одна зворушлива подія у Ватикані на площі Святого Петра. Ми хочемо подякувати папі Леву XIV за те, що особисто прийняв на аудієнції делегацію наших діточок із Харкова. Наші діти могли розповісти папі історію про загиблу дівчинку з нашої парафії Святого Миколая, її історію життя, історію віри, а теж її історію трагічної загибелі. Справді, слова папи Лева до наших діточок, його благословення залікували їхні дитячі рани і дали їм надію, сповнили зміст того паломництва надії, з яким вони прибули до вічного міста. Також цього тижня відбулася одна сумна подія у Києві. Внаслідок чергової повітряної атаки було пошкоджено собор Святої Софії. Найдавніший храм, християнська святиня Східної Європи. Початок будівництва цього собору сягає ще часів князя Володимира. Його завершення датується XI століттям. Це матірний храм усіх християнських церков Східної Європи, в тому числі для нашого північного сусіда.
Це є перлина не тільки духовного нашого скарбу, але теж і сакрального мистецтва. Це єдиний храм, який вцілів після руйнування Києва монголо-татарами 1240 року з унікальними мозаїками. На жаль, варвари сучасності не шанують навіть власного спадку, яким є цей унікальний собор Святої Софії у Києві. Ми вже від імені Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій одного разу апелювали до цілого світу про небезпеку зруйнування цього собору на початку повномасштабного вторгнення у березні 2022 року. Хочемо повторити вкотре, що кожна повітряна атака на Київ є смертельною загрозою для цієї перлини нашої духовості, нашої історії, перлини архітектури християнської Східної Європи. Хочемо, щоб всі у цілому світі про це знали і помогли нам зберегти спадщину людства, спадщину християнства, яка сьогодні кожної ночі є під дуже серйозною загрозою. Хочу теж пригадати, що російські атаки не милують жодного храму, жодної конфесії. За тих 174 тижні повномасштабного вторгнення було знищено 670 храмів. Серед них навіть кафедральний собор Московського патріархату в Одесі. Загинуло більше 60 священнослужителів церков різних конфесій. Теж нещодавно, 28 травня, було важко пошкоджено наш храм Петра і Павла у місті Мирнограді в Донецькій області. Давайте разом зупинимо руйнівну вбивчу силу варварів третього тисячоліття. Але сьогодні, цієї неділі, ми, згідно ритму літургійного візантійської традиції, святкуємо свято всіх святих. Ця неділя, яка безпосередньо слідує за святом П'ятидесятниці, звертає нашу увагу на плоди дії Святого Духа в людській природі, плоди Духа Святого в історії Христової Церкви.
Святість людини, святість святих Христової Церкви є невіддільна від святості Духа Святого, від Його благодаті. Тому що ми святкуємо вияв Божої святості і Його праведності через життя, свідоцтво, страждання, навіть смерть віруючих людей від початків християнської церкви. Ми сьогодні бачимо, як Божа святість виявляється в жертовній любові дітей України. Бо Бог є любов. Хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, каже нам апостол Євангелист Йоанн Богослов. Отож сьогодні героїчною любов'ю християни України живуть у святості самого Бога. Ми сьогодні теж святкуємо особливу догму, особливий елемент віри християнської у сопричастя святих. Ми відчуваємо, що всі святі, які є сьогодні у вічному житті, в Божій присутності, вони є живими. І всі святі сьогодні помагають, страждаючи, подорожуючи на землі до Царства Небесного Церкві. Всі святі сьогодні є поруч з нами, які долаємо у церкві свою гріховність і зростаємо у святості силою і діянням Святого Духа. Тому сьогодні взиваємо усі святі, усіх часів і усіх народів, моліться за нас. Ми просимо, Господи, благослови нашу Україну, її дітей, віруючих людей Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!